Мої вітання, шановне панство. Мене звуть Олександра. Сьогодні хочу подивитись такий розклад, як закінчиться цей рік для Росії. Да? двадцять другий рік. Як закінчиться він для Росії? Що їх чекає? Так, ну, карта вже прекрасна. Карта тиші, спокою, знаєте, коли неможливо рухатися. І не хочеться, і нема куди, і взагалі. Чим цей рік закінчиться для Росії? <laughs> Диявол на дні колоди, візьмуть їх під ковпак, вони залежні, вони закінчаться такою, знаєте, як залежністю. От. І тут у них всередині починаються якісь, по пажу пентаклів, це п'ятірка жезлів, це, знаєте, як всередині якісь заварушки починаються. Заварушки. Так. Що принесе вам, чим закінчиться двадцять другий рік для Росії? Ой, карта Верховний суд. Когось виносять, друзі. А, дивіться, мало того, що Верховний суд. Це, знаєте, як це якісь нові домовленості, друзі, які, знаєте, як новий вибір, або як іде момент підміни. От, можливо, щось це з владою пов'язано. Да, це може бути пов'язано з владою, якоюсь хитрістю. От, і е, виглядання чогось е, нового, знаєте, як по Верховному суду, двійка жезлів, знаєте, як планування нового шляху, планування нового, е, ну, пошук ново, нової людини, да, або там планування, що робити так, щоб там вийти з всього цього, куди вони зайшли, що тепер робити, як звідси вийти, що тепер робити. Ось так. Як закінчиться для вас рік на Росії, двадцять другий, що він вам принесе?
Розчарування. Розчарування, друзі. Знаєте, як е, неотримання бажаного. Вони зрозуміють, що вони взагалі, от все, на що вони розраховували по королеві, знаєте, це може бути, да, в плані е, там, території, відвоювання, ну, взагалі такі темпераментних, да, все, на що вони розраховували, в них взагалі нічого не вийшло. От, іде розчарування, іде момент втрат е, по ресурсах, по грошах, по людях, тобто, ну, от пентаклієве все, та, все матеріальне. Давайте ще подивимося, які новини. Ну, от карта Верховного суду мене дуже потішила. Так, давайте глянемо ще, які новини чекати на Росію в кінці двадцять другого року. Новини на Росію в кінці. Та, просто дивіться. Новини будуть якісь дуже грандіозні, тому що йде момент імператриця, Верховний суд, мир, у них якась іде а, велика зміна влади. Йде момент, е, всі чотири аркани, о, чотири кажу, ну да, всі чотири, <laughs> тобто заговорюсь, чотири вищих аркани. Е, аркани про те, що незворотні процеси, і вже назад вже все, вже ніяк не можна. Змінюється країна. Тут, можливо, знаєте, як іде і смерть імператриця, це ну, як держава, це як їх держава, да, по смерті, або розпад, або розкол, або, знаєте, як іде до смерті, вірна дорога в сторону смерті, до тих змін, які вже змінити не можна. Тобто вже от прям все. Момент Верховного суду знову вийшов, да? Тобто будуть відповідати, все проясниться, щось про висвітлення там якихось подій, да, того, що вони наробили. Це момент відповіді, коли будуть відповідати винні. Якесь покарання їх чекає, от, або там зміна влади, да, може бути. І карта миру. Це, ну, по заслуженому. Тобто вони вже, знаєте, як дійшли до певної точки і вже, ну, невозвратна точка. Карта мир може говорити і як про гарні зміни, а так, друзі, і про погані зміни. Да? Ну, хто, хто, хто куди йшов, і знову дивіться, ця четверка мечів, хто куди йшов, хто на що, за що боровся, да, на те і напоровся. Карти, ну, як на мене, просто фантастичні.
Я не пам'ятаю, де, в якому розкладі там, а, здається, про Путіна в комі, да, було, що там щось, щось має таке відбутися на Новий рік або на новорічні свята. От щось таке. І тут вже знову таки йде мова про саме про зміну влади, зміна держави, зміна влади, зміна напрямку. От щось, знаєте, так прям класно, що це все для України. Хотіла спитати, що це все для України. Ось всі ваші там трансформації і відповіді. Що це все для України? Хм. По шестірці, по шестірці мечів, це, знаєте, як от ми були скуті, да, і в нас вийшло з чогось вибратися, знайти дорогу виходу з ситуації, тобто знайти можливість вийти з, ну, врятувати себе, вийти зі страху. А, тобто, як по карті, да, якщо от оракульно читати колоду, дивіться, от рука прямо з небес, що це для України, да, момент рятування, момент спасіння, тобто знаходження дороги до спасіння. По двійці пентаклів це знайти те, що зробити вибір той, який для тебе вигідний. Тобто вибрати щось таке, що вигідно і підходить для тебе. Прийняти якесь рішення, знаєте, от прибрати ту нестабільність, от на чомусь зупинитися. Ось, знаєте, тут зараз ця карта про це, на чомусь зупинитися. Це добре. Друзі, це добре. Відкривається нова дорога. Ой, нові домовленості, нова ціль, я, нові союзники. Я дуже рада, які допоможуть нам. Гарний розклад. Просто, просто фантастичний. Хай так трошки полежить. Ми всі разом, всією Україною там, ну хто дивиться, <laughs> да? Друзі, давайте помедитуємо на карту смерть, на Верховного суда. Хай, хай їм там буде по заслуженому, що вони, те і їм. Дякую, друзі, за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.